Всім привіт! Хотіли сьогодні поговорити по спорядженню. Під час тренувань ми стикнулися з таким питанням: бронежилети, РПСи і взагалі як готувати спорядження під бойця. Представимо, що придбали ми плитоноску і як її укомплектувати. Спина, беремо ось такий чехол під гідросистему. Багато цивільних не вміють, як користуватися молі-системою. Нам потрібно лямки продіти всі ячейки. Ось вчора на тренуванні один боєць підсумки автоматні зацепив, але він просто не продів через всю систему молі. І тому воно в нього висіло. Ну ось так. І тому стропу ми повинні пропустити через кожну молі, щоб воно заплили. На боковушки, тут де можна бронепластини або кевларові вставочки вставляти, так же само можна навішувати там гранатний підсумок, радіостанція і тому подобного. Ось цими лямками ми бронежилет регулюємо по висоті. От. Знову ж, це під кожного бійця. Підсумок автоматний, так, щоб він не висів, ми цепляємо, от, починаємо з третьої лямочки. І так же само продіваємо. І повинні закрити, щоб він не відкривався. Коли одягаєте отакі підсумочки, і буває, що незручно, допустимо, продівати. Звичайно, чайну ложку. Тому, коли нам потрібно буде підважити, ми, допустимо, беремо раз, ось такого плану. Є бійці, які спеціально на передню плиту не ставлять підсумки автоматні. І тут знову беремо, допустимо, ложечку. Ми раз. І так. І у нас є вже три підсумка. Напашник має два відділення. Кевларову вставку ставити і може бути карман. Додатковий турнікет або перев'язочні матеріали ще можна. З приводу РПС. РПС так же само кожен боєць готує під себе. У мене під два магазини автоматних, підсумок під скидання пустих магазинів. Я цепляю от з лівої сторони прямо на підсумочки, для того, щоб можна було швидко в підсумок закинути магазин, а не шукати, як дехто ставить аж на спину.
Зручніше з лівої сторони. І його можемо закрутити. З правої сторони я лишив під кабуру під пістолет. Якщо нема у кого з бійців пістолета, вони можуть додатково ставити автоматні підсумки. Аптечка натовського зразка. Грузовий підсумок. В грузовий підсумок можемо перчатки, любу дребедень туди. Плюс пачки з патронами. Гранатний підсумок. Так само тут гранатний можна, і сюди теж можна прицепити ще гранатні підсумки. Лямки і кріплення, щоб лямочки не розходилися. Коли одягаємо бронежилет, щоб воно не розходилося. Теж зручно. Ну і плитоноска. Три підсумка, ніж глок, турнікет, турнікет. З цієї сторони система зброса дозволяє її теж скинути. Гранатні підсумки, додатковий підмагазин, так же само гранатні підсумки. Ну і то, що от такого плану. Магазини. Підсумки в магазині доволі сильно тримають. Тобто, щоб знімається ніж. Тоже. Все знімається. Слава Україні! Друзі, готуйте спорядження під себе, під свої бойові задачі. І нехай вас береже Бог.